Добрий день! До вашої уваги процес монтажа теплогенераторної, яка реалізована на базі теплового насоса Vaillant та електрокотла. У теплогенераторній встановлено дві буферні ємності. Перша працює на опалення, а друга на охолодження. Також в теплогенераторній встановлено два колектори відповідно до двох буферних ємностей, де перший працює на опалення, а другий на опалення і охолодження. Від другого колектора заживлені усі фанкойли. Насосні групи та колектори реалізовано на базі бренду Oventrop. Трьохходові клапани – це Ikma, що забезпечує надійність тепло-холодопостачання. Ще у теплогенераторній встановлені фільтри грубої очистки та водопідготовка. Відмінність цієї теплогенераторної в тому, що на дуже обмеженому просторі ми реалізували необхідну інженерію, яка повністю задовольняє потребу замовника у теплі, кондиціюванні та гарячої воді. Наші фахівці виконують дуже ретельно свою роботу. Після монтажу перевіряють систему, щоб вона працювала довгі роки. Ми виконуємо монтаж системи опалення у таких містах України: Київ, Харків та Хмельницький. A E S – це найкраще опалення для вашого будинку.